Друзі, вітаю вас! Ми завершили ремонт двокімнатної квартири в новобудові площею шістдесят сім квадратних метрів. Житловий комплекс файна таун. На протязі п'яти місяців ми займалися чорновими та чистовими роботами. Зберігайте це відео, пишіть коментарі. Можливо, хтось планує ремонт квартири, пересилайте знайомим. А ми з вами розпочнемо огляд сучасної дизайнерської квартири, але без дизайнера, які ми виконали своїми руками. А разом з замовником ми все спланували, спроєктували електрику, сантехніку та облаштовуємо квартиру меблями, де замовник сам підбирає собі меблі та кольори. Це в нас така кухня, вітальня. А розпочнемо давайте огляд, як завжди, за моєю спиною вхідні броньовані двері, встановили зручну шафу, де розміщений у нас електрощиток, автомати та реле напруги. Шафа, дивіться, який колір красивий, зручні полиці для верхнього одягу, для взуття. Можливо, комусь подобається, що був пуфик, дзеркало, але дзеркало у нас буде з іншої сторони. Кольори, за вашим бажанням, ми можемо замовити у меблярів. А це в нас був гостьовий санузел. Ми після перепланування встановили пральну машину, сушарку та бойлер. Так обговорили та зробили разом з замовником. А це така доволі простора у нас кухня. Уклали таку маленьку плитку керамічну. Замовник підібрав, які йому подобаються кольори, текстура, змішувач. За вашим бажанням ми щось порадимо, щось ви нам підскажете, а разом в кінці вийде сучасна дизайнерська квартира, але буде набагато дешевше, ніж в інших компаній. На цьому ви зекономите, якщо ми разом з вами все сплануємо. Де буде стояти, наприклад, холодильник. Можливо, хтось захоче з іншої сторони, це за вашим бажанням. Духова шафа. Можливо, хтось захоче встановити такий пенал, де буде стояти духова шафа, мікрохвильова піч. Безліч варіантів. Саме головне, щоб всі ваші мрії здійснилися. Змішувач, водичка, така мокра, прохолодна, на вулиці жарко, а водичка така гарненька.
Посудомийна шафа, стільниця. Розпочинаємо з вами з підвіконня. Подивіться, яке підвіконня красиве, з натурального дерева, вологостійке. Є інші варіанти: пластикове, більш бюджетний, або штучний камінь. Натяжна стеля. Повісили телевізор, розетки, світильники, ще будуть вішатись лампочки. Не звертайте увагу, бо ремонт тільки завершений. І ми будемо десь лампочки, світильники прикручувати, дзеркало. Ось так завершується ремонт квартири в новобудові. На підлозі у нас замковий кварцвініл. Ми його укладали ялинкою одним контуром по всій квартирі. Від вхідної броньованої двері до вікон і в інші кімнати. Можна укладати його по діагоналі, рівно, як ви захочете. Великі переваги замкового кварцвініла, що великий вибір кольорів і сто відсотків вологостійкий. Особливо, якщо ви плануєте здавати свою квартиру в оренду. Ви не будете хвилюватися, що орендарі там десь намочать воду і він колись повздувається. А можливо, у вас маленькі діти або що, і не будете хвилюватися. Раніше, як ви пам'ятаєте, біля кухні укладали плитку. А зараз замковий кварцвініл укладається по всій підлозі, включно і ванну кімнату та лоджію. Так, друзі, поки я дивлюся, ви пишете коментарі мені, запитуєте, комусь подобається, а можливо, кому хтось хоче почути, які бувають кольори, або плитку можна, або щось інше поєднати. Пишіть коментарі. Я все бачу, я на них відповідаю і особисто слідкую. А продовжуємо наш огляд з маленької, але сучасної ванної кімнати. На стінах декор з керамогранітної плитки, нагадує солому, дзеркало з підсвітленням, змішувач чорного кольору, вода така мокра, прохолодна, вранці встали, вмилися і працювати хочеться, а можливо комусь і відпочивати. Шафа зручна, пінал, як ви замітили, поєднується з кухнею в зеленому кольору. В магазинах великий вибір змішувачів, умивальників, тому кожен вибирає те, що йому подобається, а ми тільки робимо свою роботу. Скляна шторка, кронштейн з тропічним душем, ванна, плитка спереді, прихований люк.
Електрична рушникосушарка чорного кольору. Є напряму з'єднання, більш дешевше, так, в розетку. Зашита інсталяція, чорні кнопки зливу. Тут така шафа з полицями. Можливо, хтось встановить сюди бойлер. Як ви замітили на початку відео, бойлер у нас, пральна машина, стоїть в гостьовому санузлі. Зробили гардеробну. Гігієнічний душ. На підлозі у нас керамогранітна плитка. Дивіться, як вона поєднується з замковим кварцвінілом. Ось так сучасно виглядає маленька ванна кімната. А для вас ми можемо зробити трішки інакше все поєднати. Поміняти місцями умивальник, інсталяцію, замість ванни встановити душову кабіну. Саме головне – ваші побажання, а ми реалізуємо всі ваші ідеї. А зараз зробимо огляд дитячої кімнати, де також білі міжкімнатні двері, а фішка цієї кімнати – шафа з рожевими вставками. Стіл такий, шухляди, де дитина буде гратися іграшками та навчатися. Вікна, підвіконня з натурального дерева, але в дитячій воно світлого кольору. На одній із стін шпалери з такими маленькими квіточками. Кондиціонер. Траси під кондиціонер ми закладаємо ще на початку ремонту, коли в квартирах на стінах цегла. Розводимо електрику, траси під кондиціонер, потім штукатуримо, а внутрішній блок вішаємо вже під кінець ремонту. Лоджія. Залишили лоджію, де також у нас кварцвініл, стіни фарбовані, стелю утеплили. Так що, ходімо далі. А зараз подивимося ще одну кімнату для батьків площею чотирнадцять квадратних метрів, де стіни під фарбування, натяжна стеля, прихований карниз, підвіконня з натурального дерева, кондиціонер. На цьому місці буде стояти ліжко, приліжкові тумбочки. Такі будуть тут для верхнього одягу, полиці. Колір шафи можна замовити на будь-який смак. Саме головне, що вам подобалось.
Ручки підберете красиві, такі полиці. Ось вам дизайн маленької кімнати. Заходимо. Телевізор, ліжко, шафи, підвіконня. Я сподіваюсь, вам сподобався огляд ремонту, який ми зробили без дизайнера. На цьому ви зекономите свої кошти. А разом з вами ми все сплануємо грамотно, спроєктуємо, підберемо кольори, покриття для підлоги, фарбу для стін, керамогранітну плитку, натяжну стелю. Реалізуємо всі дизайнерські ідеї. І при цьому ви зекономите свої кошти. Зберігайте це відео, пишіть коментарі.